Вітаю вас, мої любі малята! Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Сніжинки всі такі дивовижні, такі різноманітні. При сонячних променях вони переливаються різними кольорами, і ми бачимо, які вони гарні. Дітки, а ви знаєте, де живуть сніжинки? Правильно, у хмаринках. Коли їх там збирається дуже-дуже багато, вони починають падати на землю. Біло падає сніжок на дерева, на стіжок. В кучугурах білий зайчик вбрався в білий кожушок. Радіє зайчик, що випав сніг, адже тепер його у білому кожушку не видно ні вовкові, ні лисиці. Бігав, бігав зайчик, стрибав, танцював. Аж раптом ульк! Десь сніг подівся, закінчилися сніжинки в хмаринці. Заплакав зайчик. Що ж тепер робити? Дітки, давайте допоможемо зайчикові і виготовимо сніжинки. Для роботи нам потрібні ватні палички. 6 паличок цілих і 6 перерізаних навпіл. Починаємо працювати. Дітки, дивіться, яка гарна в нас сніжинка вийшла. О, і сніжок пішов тепер. Зраділи зайчики, вибігли танцювати на сніжку. Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапками гопака, хоч мела хурделиця, ще й яка. Молодці малята! До нових зустрічей!